Скільки вам років і скільки із них ви вівчарюєте?
76.
І скільки років ви вівчарем?
З дєтства.
Хто вас навчив?
То, батьки наші такі були, з батьків, таке поколінство всі. Дідей, прадідей, всі батьки. Так було, що вчарили, займалися таке, ну, хазяйством усі, та й так і було. І ми доки живемо, то так ще робимо.
А раніше було більше овець на Рахівщині, ніж зараз.
Може, і більше було, були колгоспи, то було много багато. Було десь, у нашому селі було десь 5-6 тисяч, у селі одному, у верхньому. А далі по району ми не можна було сказати. А й раніше, доки колгоспу не було, та було багато людей.
Що треба, аби зробити добрий сир для людей?
Що, добре зробити, та і все, руками. Добре зробити, добрі руки, та й добрий все, та й все. А що інше вчити?
А й добрі вівці доглянуті.
Усі мусять бути доглянуті, як хочуть дати людям є дати продукцію. Добру, і все, як люди будуть платити вівчарю за худобу, як не добре. Так, добре, все то та й
Ну, ви мали кому передати професію, ви сина навчили.
тує син наш.
А так хоче молодь чи не дуже?
А, є, у нього я 200 голів само.
А молодь хоче вчитися професії?
Та чого не, котрий хоче, то хоче, котрий не хоче, то й не заставиш. Клав на шпарку, та не було. Треба робити.
Яка у вас вдома улюблена страва з бринзою?
Ну, любе, то кулеша, наприклад, фрі печення, вареники, ну, пироги, це пельмені, то все йде, все продукція. То є найдобра продукція для здоров'я, все. То люди такі є, що се лічать тим даже. Йо-йо. Наш я з Франківського бере жінка по 15 кілограм. Зараз кожен місяць. Вона їсть кожен день 150 грам. Усі кості, все, усі куски то вживає. Вона дуже хвора, та лише не поїсть, більше ніч. Та й жиє. Така, ну, чуєш, що де ми живемо у верхньому, де Франківськ? То вже годами так себе заказує. То у нас є її родичі вже, але ну, то вона там заказує, так везуть і кожен зараз 2-3 місяці, по 15, по 20 кілограм.
Це правда, що правильно закладена бринза може зберігатися рік?
І 10 років, якщо закручена, от і щепиляво добре. І в камері, ну в камерах так гурт дали, вона не є така вкусна. Без камери. Добре, стоїть, вона не є ні люта, ні нічого. Вона все зберігає, так.
А що має добре, бринза чи вурда?
Усе добре. Вурда як се зберігає? У кульок, і так у фольгу замотати кульок, і такі порції, які, ну, там пів кілограма, це 300, і кладеш у камеру, може стояти і 2-3 роки, і така, яку покладеш. Нічого не, ні гулька, ні плаха, ні.
А що має добре, бриндзя чи вурда?
А вурда має добре. Ну, добре, щоб солодка, файно, добре зроблено, то все. І все добре має.